Шановні депутати Жмеринської міської ради 7 скликання, від імені освітян нашого міста звертаюся до вас як до активних громадських діячів, яким наші жмеринчани довірили високу повагу, підтримку, плекаючи надію у вирішенні питань життєдіяльності нашого міста. Саботуючи проведення чергової сесії міської ради, ви нехтуєте довірою та підтримкою електорату. Нас, освітян, турбує саме те, що ви не даєте можливості розгляду питання, яке забезпечує стабільне функціонування освітньої галузі, а саме затвердження програми здійснення ремонтних робіт у загальноосвітніх навчальних закладах на 2016 рік. Саме це призведе до того, що піде затримка фінансування. Відтак, ремонтні роботи у навчальних приміщеннях по підготовці до нового навчального року, по створенню нормальних, комфортних, а основне безпечних умов для навчання дітей та роботи працівників підуть із затримкою. Також дане питання, можливо, буде вирішуватися за рахунок благодійних внесків батьківської громадськості, а цього допустити ніяк не можна. Ми сподіваємося на ваше порозуміння, активну громадську позицію, підтримку, толерантність, депутатську виваженість у прийнятті даного рішення. Для того, щоб юні жмеринчани навчалися у новому 2016-2017 навчальному році у відремонтованих приміщеннях, а працівники закладів освіти мали можливість здійснювати свої функціональні обов'язки на робочих місцях, які відповідають нормам безпеки життєдіяльності, санітарії та гігієни.